Области. Я лишилась и квартиры, и дома, и бизнеса своего.
Все тоді, дякую.
Эта работа единственное, что у меня есть. Меня выслушали. Я пришла к Елене Ярославовне, я рассказала свою историю, меня выслушали. Мне дали эту работу. Я очень благодарна ей. Я, я, я не все слова, я, я не все слова могу. Главное, что вы меня понимаете, это главное, это уже второе. Не мешайте нас работать.
Яке це питання?
Пане депутат, який проти російського висловлювання, будь ласка, скажіть це тим хлопцям, які російською мовою вашу дупу захищають, що ви тут сидите і до їхньої жінки робите такі зауваження. Будь ласка, це дуже низько з вашого боку. Розумієте, вибачтеся перед тою пані, яка приїхала з Донеччини, і дійсно вона переходить на українську мову.
Не ведіться на провокацію. Не ведіться на провокацію. Ви прийшли за юридичним рішенням. Не ведіться на ці провокації. Зупиніться. Не ведіться на провокації. Ви потратили свій час, сили, енергію. У нас є сімдесят третє.